Друзяки, усім привіт! З вами Nilena Sans, і сьогодні наша історична постать – це Іван Котляревський, парубок моторний, як ми пам'ятаємо з Енеїди. Drama King, фаундер української сучасної літератури. Не те, щоби дуже хвалюся, але саме з мене почався тренд писати українською. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році я видав Енеїду, а заодно створив базу сучасної літератури. Просто, смішно і зрозуміло. Але там, де успіх, потрібно і відстоювати авторське право. Тільки уявіть, три перші частини вийшли взагалі без мого відома. Тоді відкритих мікрофонів і месенджерів не було, тож доводилося передавати рукописи друзям. Ну, світ не без невихованих, що вдієш. Та й таке. Так, отже, Іван Котляревський. Ми там у школі вивчали Енеїду. Це було так. Я думала, як можна про такого розбещеного хлопця щось вивчати. Так, наліпочку. Вибачте, друзі, весь час втрачається фокус, але ж знімаю на мобільний телефон, тож маємо те, що маємо. Так, коли буде GoPro камера, тоді <laughs> поговоримо про якість. Іван Котляревський, тисяча сімсот шістдесят дев'ятий – тисяча вісімсот тридцять восьмий рік, шістдесят дев'ять років. Ох, мій дорогий юний читачу, якби ми зараз сиділи з тобою поряд і базікали, то хочу запевнити, ми обоє трималися б за животи від реготу. Адже за життя я найбільше любив жартувати. Та й уявити не міг, що з мого почуття гумору, знань історії та літератури і вдалого словечка може вийти така геніальна річ, як Енеїда. Справді чудово. Друзі, якщо ви ще не читали, обов'язково перечитайте. Так, я Іван Котляревський. Ви точно чули про мене? Знаєте, що я письменник. Але вибачте за нескромність, я трішки особливий. Можна навіть сказати, дещо крутіший за інших авторів. А все тому, що саме з моєї творчості розпочинається нова українська література. З давніх давен вороги любили применшувати нашу українську значущість. Казали, що нема ні української мови, ні літератури, ні ідентичності. Але ми ж то знаємо, що так могли думати і говорити лише ті, хто заздрив нам і дуже нас боявся. Саме Енеїда, яку я написав у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, стала зачином нової української літератури, адже була створена народною мовою. Так розпочався новий етап формування літературної мови. У самій Енеїді я закодував сотні таємних послань українському народові, які не могли прочитати московити. Власне, вони й не зрозуміли. Як я жартую з них і виславляю їх блазнями.
Чи можеш ти уявити, що прості селяни розуміли, про що я пишу в Енеїді, а московські верхи – ні? А так воно й було. Я поєднав античність і сучасність, давнє й нове, богів і простих смертних. За основу взяв сюжет одноіменної поеми найвідомішого поета стародавнього Риму Вергілія і створив власний текст. Оригінальна Енеїда – епічна поема, написана латинською мовою ще між двадцять дев'ятим та дев'ятнадцятим роками до нашої ери. Мою ж Енеїду можна зачитати як реп, щоб легше запам'ятати. Це вам маленький лайфхак на майбутнє, якщо вчитимете уривок із поеми. Чому я не знала цього в школі? Хоча це було прикольно, не таке дівча з косичками виходить і так <laughs> репчик зачитає. Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удас на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Ні, я собі це не уявляю, <laughs> я не репер. Мені приємно, що рядки поеми досі цитують, а скільки вже разів ставили Енеїду. В різних театрах України та світу взагалі не злічити. Бурлеск, балаган, буфонада. Я був від цього в захваті, тому й писав живо, по-справжньому, реально та бурхливою мовою, адже вважаю, що той, хто вміє сміятися над собою, непереможний. А Україна і українці прекрасно це вміли. Зокрема, за це я їх так сильно любив і люблю. Бо народ, який вміє посміятися з себе, незламний. Певен, що ви також знаєте мою п'єсу «Наталка Полтавка». Якщо ж не ходили на театралізовану виставу за нею, то обов'язково відстежте, де її можуть ставити під час театрального сезону у вашому місті. Або просто перегляньте в інтернеті, проте лише на тих сайтах, де театри офіційно дозволили транслювати вистави. Ох, ніяк не звикну, що тепер є і такі можливості. Але будьмо відвертими, це прогрес. До речі, я не лише писав п'єси, а й з тисяча вісімсот шістнадцятого до тисяча вісімсот двадцять першого року був директором Полтавського вільного театру. На жаль, своєї коханої Наталки Полтавки я так і не знайшов. Не був одружений, не створив сім'ю. У кожного своя місія в житті. Моя, мабуть, була тією, щоби писати про Україну і досліджувати її усе своє життя, що я й робив із великим задоволенням. Також я дуже пишаюся тим, як сам Тарас Шевченко оцінював мою творчість. Кобзар присвятив мені навіть вірш на вічну пам'ять Котляревському і вважав мене національним співцем. Якась аж надто серйозна розмова у нас з вами вийшла. Але щоб ви, не дай Боже, не подумали, що я насправді такий серйозний, гайда читати Енеїду. А всі коментарі пишіть мені в інсті, равлик інсторики. То вже там поприколюємося і позмагаємося, хто найдотепніший. Ще й різні мемасики повигадуємо. <laughs> Така сьогодні історична постать, що я за реп не знала в школі. Ось, друзі, трошечки затримую, можете зісканувати своїм смартфончиком цей ку ар-код і почитати про Івана Котляревського трохи більше в інтернеті, якщо вам цікаво. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, мирного неба всім вам, друзі, та Божих благословінь. Всім па-па!